Дев'яту виставку презентувало в галереї Ужгородського замку мистецьке об'єднання молодих художників «Фокус група», основну частину якої складають викладачі, студенти та випускники Закарпатської академії мистецтва. Близько 25 авторів представили свої напрацювання у жанрах графіки, живопису, скульптури, комп'ютерної графіки. Цього разу виставка проходить у форматі аукціону, спрямованого на підтримку Збройних сил України та студентської молоді, розповів голова фокус-групи Любчик Брензович.
Наша мета – це популяризувати мистецтво, освіту мистецьку нашого краю. І оця виставка – це ще й аукціон, де ми маємо можливість придбати роботи. Наші учасники із продажу будуть донатити на ЗСУ. І окрім цього, ми маємо скарбничку для підтримки наших студентів, преміювання, тому що ми націлені на те, щоб заохочувати молодь приймати участь у виставках. Ми розвиваємося, аналізуємо наші попередні виставки і з кожним разом еволюціонуємо.
Фокус-група – це мистецька платформа, завдяки якій творча молодь має можливість презентувати своє мистецтво, спілкуватися, обговорювати та втілювати нові ідеї, каже учасниця виставки Руслана Коваль.
Мені дуже подобається ідея створення такої організації, як «Фокус групи». Це, можна сказати, зародження нового покоління художників. В цій фокус-групі є як викладачі, так і студенти. І потрошку ми так створюємо щось новеньке в нас в Ужгороді. Сьогодні на виставці я представила одну з своїх робіт. Це ліногравюра Мара, міфологія наша українська, одна із богинь. Вона відповідала як за сон, так і за смерть.
Діана Кучер вперше бере участь у виставці, на якій представила дві роботи у графічному дизайні. Дівчина пише вірші та прозу, і Даніслав та Чайка – це персонажі із її майбутньої фантастичної новели.
Я дуже люблю тематику стімпанка. Це технології, якби наш світ пішов більш в напрямку парової технології, ну, якби всі наші техніки працювали саме на пару. І ці роботи – це брат і сестра. Виходить, що він більш антагоніст, вона протагоністка, головна героїня, більш позитивний персонаж, вона, відповідно, цих роботів і створює. Виконувала я за допомогою цифрових технологій, малювала на планшеті.
Виставка вирізняється оригінальністю мислення молодих художників, каже мистецтвознавець Михайло Белень.
Молодь дійсно на правильному шляху. Я вітаю викладачів, тому що, судячи по експонатах цих творів, я вже бачу, що діти починають дуже цікаво мислити. Тут є одна робота, де через призму архаїки, через тисячоліття людина йде до сучасності. І для того, щоб це поєднати, це вже є Філософське підґрунтя того митця, на що він здатний, як він знає історію світової культури і світового образотворчого мистецтва.
За кілька днів експозиція оновиться роботами нових учасників. Триватиме дев'ята виставка фокус-групи упродовж тижня у галереї Ужгородського замку.